Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Я вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в нашій студії Ірина Бірюкова, генеральна директорка Одеської національної наукової бібліотеки. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час на нас. Розумію, що зараз багато часу на роботу виходить. Все ж таки бібліотека продовжує жити. Я бачу людей, які ходять в бібліотеку. Я бачу людей, які працюють там, натхненно працюють. Дуже багато новин на вашій сторінці у Фейсбук, події різноманітні. Ви переміщаєтесь по планеті, насичуєтесь всім тим, що вам дають можливість змінювати цю бібліотеку. І от про ці зміни, про те, яка бібліотека зараз, що буде далі, яка вона буде бібліотека і переформатування цієї бібліотечної справи буде після перемоги, оцей шлях, про все це хочеться поговорити з вами. Тож давайте почнемо з того, що дуже багато людей у соцмережах зараз кажуть, ну все, ща все винуть, нічого не залишать. Прийшов в бібліотеку, а там нічого нема. Ні Пушкіна, ні Лермонтова, ні азбуки. Скажіть, будь ласка, оце переформатування, оця боротьба з російською літературою, з літературою Радянського Союзу, у чому вона полягає? Що ви прибираєте і, і, і чи прибираєте взагалі-то?
А, ви заторкнули таку цікаву тему в роботі вітчизняних бібліотек, яка насправді набула потужного руху ще в минулому році, оскільки вторгнення військове, повномасштабне вторгнення на території суверенної держави України, воно спонукало той суспільний інтерес. І та фраза, яку ви промовили на початку нашої розмови, що люди йдуть, ми бачимо, люди йдуть до бібліотеки, це один, один з імперативів нашої роботи. Ми людиноцентричні інституції.
Угу.
Ми працюємо в інтересах суспільства, держави, кожної людини окремо, в інтересах її особистісного розвитку. Ми працюємо на посилення людського потенціалу нашої держави і, відповідно, маємо форматувати і свою роботу, і фонди, відповідно.
Ну так.
Робота з актуалізацією фондів бібліотек, ну, перекладаю на загально прийняту людську мову, це те, про що і говориться нині, чи не забагато у фондах вітчизняних публічних книгозбірень російсько, російської літератури, яка видана ще за радянських часів.
Угу.
Чи є вона актуальною, чи не є вона морально застарілою на, у відповідності до вимог нинішнього періоду, коли українське суспільство запитує, чи потрібна нам взагалі російськомовна література.
Так. Угу.
Але ж ми говоримо і про те, що Україна правова держава, і ми говоримо радше про ту складову забезпечення потреб читачів, коли в бібліотеках, публічних зокрема, мають бути потрібні суспільству видання. Ми ж не можемо наповнювати безкінечно бібліотеки, не очищуючи фонди від застарілої, фізично зношеної літератури і так далі.
Угу.
Цей процес
Або літературу хто, ні, ніхто не бере ніколи.
Так, це, це література, на яку немає попиту, ну, такої зараз мені складно б навести приклади, наприклад, да, з того, а, з огляду на роботу нашої бібліотеки як наукової інституції.
Угу. Ну, саме так, да, да.
Однак у публічних бібліотеках, загальнодоступних, є певні нормативні, загальносвітові, прийняті спільнотою бібліотечною, зокрема, е, загальноприйнятим нормативом заміни, оновлення літератури в публічних бібліотеках є десять відсотків. Це рекомендація Міжнародної федерації бібліотечних асоціацій спілок, яка рекомендує щорічно оновлювати, тобто актуалізувати фонд бібліотеки на десять відсотків.
Угу.
Безумовно, ми маємо зважати на економічну ситуацію в країні.
Так.
Ми можемо прагнути певного руху вперед на очищення фондів від застарілої літератури. Вона не може безкінечно зберігатися у публічній бібліотеці, вона фізично зношується, як мінімум.
Ну, звісно.
А по-друге, якщо читачі її не питають, не хочуть бачити її на полицях, навіщо е, набивати, скажімо так, книжкові полиці е, тим, що не буде користуватися попитом? І, умовно кажучи, цей процес очищення фондів – це нормальна практика бібліотеки за всіх часів. Бо не можна безкінечно покладати, звісно.
І не тільки в Україні. Да.
І от якщо світова спільнота робить це в обсязі приблизно десять відсотків на рік, у нас є державні соціальні нормативи забезпечення населення бібліотечними послугами, в нас це такий робочий показник п'ять відсотків.
Угу. Угу.
Він не стосується наукових бібліотек, які є джерельною скарбницею для дослідників тощо. Тобто немає такої загрози, що зникне все в один момент і дослідники лишаться, або читачі, читачі лишаться без доступу до потрібної їм літератури. Але чи є потреба зберігати, умовно кажучи, там сто тисяч примірників Пушкіна, видань, ну, є питання до того, що поставити, якщо немає місця на тих полицях, чи буде там місце для Шекспіра, чи буде там місце для творів сучасної літератури, закордонної лауреатів, численних міжнародних літературних премій, про які б ми воліли знати, але наші читачі поки про це можуть не знати через те, що всі полиці, умовно кажучи, да, оскільки ми маємо оперувати даними і фактами, і на дві тисячі двадцять перший рік, на кінець, на цей от період повномасштабного вторгнення, в нас є певні показники.
Угу. Да. Зайняті іншими. Угу.
Скільки було літератури російською мовою у фондах публічних вітчизняних бібліотек, це було більше п'ятдесяти відсотків, а в деяких регіонах ще більше. То, безумовно, є питання, в якій країні ми живемо, населення якої країни ми виховуємо, як населення якої країни ми підтримуємо прагнення опановувати державну мову, вивчати, навчатися рідною мовою тощо.
Ну, звісно.
Чи достатньо збалансованим є склад фондів бібліотечних, тобто чи є на цій книжковій полиці місце для прекрасних творів зарубіжної літератури? Мене, зокрема, цікавить література наших найближчих сусідів з боку Європи, країн, які підставили плече нам в українському суспільству в найважчі часи, коли мільйони біженців українців були змушені лишати свої домівки, рятуючись від шанувальників руського миру.
Угу. Ну, саме так.
Так, і тому
Про авторів з Польщі, з Балтії країн ми нічого не знаємо. Ну, взагалі, ми можемо там згадати когось польського одного, прибалтійських.
а там насправді значно більше нобеліантів в сфері літератури.
Да.
Видання цих авторів є у фондах нашої бібліотеки завдяки іншому аспекту діяльності бібліотек – міжнародна культурна дипломатія.
Угу.
Завдяки підтримки, от ми згадали Польщу, польське консульство в Одесі промотувало в Україні прекрасний проєкт, ініційований державною інституцією у Польщі, є такий інститут книги, який започаткував такий проєкт, як «Польська книжкова полиця».
Угу. Так.
В рамках цього проєкту бібліотеки України отримували перекладені або польською мовою видання дуже цікавих авторів і розкривали оцю складову літературної співпраці. Такі проєкти є і в інших країнах. Ось, є спосіб тоді розкривати оцей е, простір, величезний океан літератури, про який ми, на жаль, не так багато знаємо.
Да.
Це е, цікавий спосіб пізнавати світ, е, збудовувати ці містки взаєморозуміння. Ми зацікавлені в такому культурному обміні. І нині на рівні держав, голів держав ця ініціатива шириться. Йдуть перемовини, якими опікується Міністерство культури та інформаційної політики. Ми знаємо про таку підтримку, яку нададуть уряд Франції, Німеччини тощо. Зараз вивчається попит на найбільш цікаві для українського суспільства видання.
Угу.
І ми, як бібліотекарі, формуємо такі пропозиції. Сподіваюся, що невдовзі ми матимемо прекрасне поповнення, і книжки від французьких партнерів вже попрямували до українських бібліотек.
Скажіть, будь ласка, ну от зараз дуже багато молоді, вона черпає інформацію все ж таки не з книги. Вона бере цю інформацію з Ютуба, з інших якихось е, джерел в інтернеті. Вони кажуть, ну швидше, чим я буду йти до бібліотеки, десь там шукати, десь читати, ну це тяжко. Я в Ютубі спитав, у Сірі спитав, і все, ось вона відповідь. І тому дуже багато бібліотек переформатуються. І зараз ми говорили з вами до ефіру, як бібліотеки за кордоном перетворюються на величезні хаби, в яких є можливість і бути в інтернеті, і сидіти, і нібито жити у двадцять першому столітті, але при цьому бути в бібліотеці. Як з цим, з перетворенням на хаб, з вашої точки зору, з нашими бібліотеками?
Ну і фраза, що бібліотеки України перетворюються на ці хаби, вона вже має говоритися в поточному часі.
Звісно.
Вони вже перетворились. Більшість вітчизняних бібліотек та їхні команди працюють саме в такому розумінні бібліотеки не тільки як книжкового сховища, місця, де люди беруть і повертають книжки і йдуть собі додому з цим.
Угу. Да.
Ні, це простори для зустрічі, спілкування, натхнення, саморозвитку. Ми працюємо на розвиток суспільства, на посилення людського потенціалу, і вся бібліотечна спільнота, активісти її промотують саме це бачення бібліотеки як живого простору для спілкування, натхнення, е, саморозвитку це дуже важливо протягом всього життя. І коли ми бачимо, що цей тренд відповідає світовим тенденціям, що в наших бібліотеках з'являються і майстерні, де є три де-принтери, де є можливість користатися швейними машинками, так звана Library Thing, бібліотека речей, де можна організовувати концерти і давати свої пропозиції, як насичити той простір подіями.
Угу. Угу.
І дуже приємно бути частиною цього руху вперед і бачити такі зміни в багатьох бібліотеках нашої держави, попри ті виклики страшенні, які перед нами поставило військове вторгнення. Навіть бібліотеки найбільш вразливих регіонів продовжують свою роботу, хоча наша мережа бібліотечна зазнала величезних втрат від обстрілів і руйнувань. Значна частина, понад чотириста бібліотек знищені або дуже, дуже сильно пошкоджені. Більш того, ми маємо е, приклади того, як бібліотека, яка двічі пережила переміщення, все одно продовжує свою роботу, оскільки використовує засоби віддаленої роботи, віртуальні сервіси тощо, це Луганська обласна бібліотека.
Угу.
То, та інші форми бібліотеки, які мають е, студію для аудіозапису, студії, які дозволяють користувачеві е, втілити власні проекти, записати цифровий контент тощо. Тобто ми йдемо на зустріч цим побажанням і спокійно ставимося до цього, оскільки ми віримо в те і разом з нашим суспільством вибудовуємо бібліотека без кордонів, сучасна, креативна, твоя. Не тільки про книжки, але книжки – це все ж таки база. Це те, від чого ми відштовхуємося. Документ – це не про швидкість, скоріше, а про надійність. І от ви згадували молодь, яка шукає все в інтернеті, впевненість і оця медіаграмотність – це теж набуті навички.
Угу.
І брати все, що потрапило під руку в інтернеті, це не є гарантією надійності того дослідження або тих висновків, які робить ця людина.
Саме так.
І тут ми маємо спрямовувати свої зусилля як фахівці, які працюють з інформацією, на таке виховання цієї медійної грамотності, діяти разом з батьками, з вчителями, з бібліотекарями в дитячих бібліотеках. І це ми і робимо.
Ще одне питання – це інклюзивність бібліотек, доступність їх для всіх абсолютно людей, які інколи не можуть самі навіть виїхати з дому, не можуть доїхати до аптеки, до магазину і так далі. Чи є можливість зробити наші бібліотеки ще більш інклюзивними, щоб доступ до них був для всіх абсолютно?
Насправді це величезний виклик для, для всієї нашої спільноти та органів управління цими бібліотеками. Значна кількість бібліотек перебуває у приміщеннях, які були зведені ем, задовго до того, як перед суспільством постало настільки гостре питання інклюзії.
Да.
Воно завжди стояло перед нами. Е, нам складно обслуговувати користувачів, яким складно переміщуватися, які погано бачать чи чують тощо.
Угу.
Ми намагаємося це вирішувати, це такі точкові рішення, але ми розуміємо, що така величезна кількість поранень, ушкоджень, інвалідності і то, що вони вимагають перебудову цих просторів, і на рівні держави ця стратегія інклюзивності, вона набуває щодня все більшої уваги, діють програми. І е, Насправді для нас це великий виклик, особливо для інституцій, які працюють в бібліотечних будівлях, які нині не відповідають, скажімо так, цьому попиту суспільства.
Угу. Да.
Поки більшою мірою це покладається на відповідальність працівників, на наше бажання допомогти цій людині потрапити до бібліотеки.
Угу.
Другий спосіб – зробити ці послуги максимально доступними, в тому числі через мережу інтернет тощо. Але коли говорити про спілкування, про зустрічі наживо, ми маємо і мусимо про це дбати. І в нас є це бажання зробити так, але розуміємо, що ця складова потребуватиме значних інвестицій.
Ну, звісно.
А з огляду на ці величезні втрати в культурній інфраструктурі і розрушення будівель бібліотек на сході України тощо, ми розуміємо, наскільки складно буде всій ем, державній нашій машині зреагувати на всі ці потреби.
Угу.
Тож тут ми будемо покладатися і на підтримку міжнародних донорів, які, переконана, допоможуть Україні стати таким комфортним простором для людей з інвалідністю, з певними вадами та в фізичному здоров'ї.
Да.
І ми мусимо про це думати, ми думаємо про це вже зараз і говоримо на своїх зустрічах з колегами, і комунікуємо з владою, і плануємо ці кроки, а хтось і вже має рішення, і наші колеги в Рівному, Вінниці та інших містах України мають готові вже рішення, тифлокомплекси або підйомні ліфти, то щодо будівель бібліотек, це переоблаштування, яке було легко втілити, наприклад, в тих умовах, тої будівлі.
Угу. Ну так.
А щодо будівель, які відносяться до пам'ятників архітектури, це потрібні такі локальні рішення, але безумовно, та увага, яка приділялася і задовго до вторгнення, вона нині значно підвищена, і держава, я переконана, бачить цю потребу, і ми маємо відповідати запиту суспільства і питати в себе кожного дня, що якби мій близька людина мала таку ваду і не могла зайти до цієї будівлі, як би я мав діяти. Тому кожен зараз, як кожної родини торкнулася війна, і в кожній родині є людина, яка вже воює, або підставляє плече на волонтерському фронті, або рятує людське життя як медик тощо.
Угу.
Так і само ми маємо бути готовими до того, щоб наші будівлі ставали і публічні простори ставали зручнішими, комфортнішими для всіх людей, бо ми говоримо про інклюзію, і бібліотеки в тому числі не мають бути виключенням. Для нас це дуже важливо, щоб ми були разом в хвилини радості, в хвилини е, суспільних випробувань. І якщо це відбувається в бібліотеці, ми маємо відповідати цьому попиту.
Ви знаєте, знов хочу наголосити на тому, і я часто про це говорю, що кожен на своєму фронті. Є бібліотечний фронт, і війна на бібліотечному фронті була дуже запеклою, починаючи от з початку агресії почалися а, переформатування бібліотек. Я розумію, що є суспільство, яке не завжди розуміється на тому, що відбувається. Вони починають, прочли десь там заголовок і все. І їх зриває дах, вони починають писати якісь коментарі і так далі. Хоча якщо зрозуміти, якщо просто прийти до бібліотеки, подивитися, як вона змінилася, в який бік вона змінилася, а спробувати це не просто десь там почути і прокоментувати, а спробувати а, своєю а, душею все це побачити, бо ну, дев'яносто відсотків людей колись були в бібліотеках. Я розумію, що є відсоток невеличкий, який там ніколи цього не робив, але все ж таки одесити завжди були в бібліотеках. Ми свого часу там писали реферати, у школах щось там шукали, потім в інститутах, потім коли вже працювали. Ну, тобто бібліотека була дуже значною складовою нашого життя. Якщо зараз ви а, думаєте, ну яке переформатування? Ну сходіть до бібліотеки, пройдіться. По-перше, бібліотек по Одесі багато. Можна прийти, подивитися. Якщо прийшли у центр, так тут взагалі-то можна зайти і витратити, ну, півдня, а може і цілий день у бібліотеці. Тим паче, що бібліотека наукова завжди готує якісь сюрпризи, завжди готує якісь заходи, на яких запрошує гостей міста, на яких запрошує одеситів. І у вас є така можливість зараз прийти, почути, записати і прийти до Одеської національної наукової бібліотеки. Що це буде і коли?
А, я дякую за можливість нагадати нашим глядачам, що на сайті книгозбірні О Д Н Б Одеса крапка ю а ми публікуємо актуальну інформацію щодо плану заходів на поточний місяць і просимо звертати увагу на ті можливості, які ми надаємо для навчання, вивчення мов, спілкування, підсвічування певних тем соціально значущих.
Да.
Але хочу привернути увагу на повернення до нашого простору прекрасного проєкту, який ми дуже любимо, який двадцять три роки поспіль робила команда Одеської національної наукової бібліотеки разом із партнерами за підтримки Мінкультури та місцевої влади і багатьох ну, прекрасних партнерів, які нам підставляють плече, і наших колег, зокрема. Це українська книга на Одещині вже двадцять третій рік поспіль, за виключенням того страшного періоду двадцять другого року, коли ми були змушені зробити паузу.
Угу.
Виставка повертається і дев'ятого-одинадцятого червня, три дні поспіль на одеситів чекає прекрасний поток книжкових подій, на які ми з задоволенням запрошуємо на зустрічі з авторами, на презентації книжок, на перформанси, на участі в круглому столі. Ми будемо робити це три дні поспіль з виїзним святом книги в авангард, в авангард. Нас приймає гостина авангардська громада. Ми готуємо свято.
Угу.
Це одна з складових цього свята щороку. Цей форум робив такий вояж, виїжджав в ту чи іншу успішну територіальну громаду з собою приносячи оцей шал книжкових подій. А назустріч нам виходила прекрасна спільнота людей, які прагнуть читати, спілкуватися. І це прекрасне свято і прекрасна нагода говорити про те, що в цей період Одеса стає книжковою столицею нашої держави, і запросити одеситів стати частиною цього свята, підтримати нас, підтримати своєю активністю і відвідуванням вітчизняних видавців, подивитися на книжкові новинки, які вони презентуватимуть в головному читальному залі на Пастера тринадцять та інших локаціях форуму, оскільки форум відбувається одночасно і в бібліотеці національній та локаціях її партнерів, а це бібліотеки, музеї та інші інституції, локації міста. Я ж сподіваюся, що разом із колегами ми зробимо добре свято, і одесити отримують певну частку позитиву в такі непрості часи і знайдуть для себе книжку, яка їх підтримає, надихне і додасть сили переживати цей викличний період з честю і достоїнством.
Ну, тим паче, і психологи радять, що книга допомагає. Вона завжди була нашим другом, книга. Ну, поруч з собакою завжди була ще й книга, і ще й друзі, які підтримували тебе. Я розумію, що зараз собак дуже багато, а книги чомусь відійшли на другий, а, а може навіть для декого і на третій кудись там план. Це, на жаль, бо все ж таки книга дає дуже багато всього. Від а, почуття того, яка вона, яка вона на, на смак, яка вона на дотик, яка вона на кишеню. І це, ти заробив на це, ти придбав собі це, ти можеш читати, ти можеш передати, а потім повернути. Ну, дуже багато всього цих нюансів, які людина не повинна забувати, бо це от тактильні а такі емоції, вони дуже приятні.
Ну, це висока культура читання, отримання задоволення, якої молоде покоління, можливо, ще не встигло отримати, оскільки в нас був період карантину, зараз страшний період воєнного вторгнення. І ми закликаємо батьків не втрачати надії, допомогти своїм дітям полюбити читання так, як любимо ми, люди трошки старшого віку, оскільки ми розуміємо користь від читання, це розвиток креативності, певною мірою емпатії, роботи в команді тощо.
Да.
Це ті навички, soft skills, які потрібні молодій людині у е, будучині і нині, коли він реалізує себе як людина, яка доросліше, і це наше майбутнє. Тому ми маємо спрямувати свої зусилля на підростаюче покоління і дбати про те, що, щоб вони полюбили і зрозуміли користь того читання як життєвої стратегії досягнення успіху.
Угу.
Запрошувати на екскурсії до бібліотеки. Ми, до речі, користуючись нагодою, також я хочу запросити на програми родинного дозвілля, які проводить Одеська національна наукова бібліотека в цих старовинних просторах, серед старовинних відреставрованих меблів, подивитися на неймовірні видання книжкові, послухати історії про те, чому вони такі і наскільки вони цікаві і цінні.
Угу.
Це теж корисний досвід. Я закликаю спробувати.
Да.
Ми робимо це на регулярній основі, запрошуємо, для цього є відповідні фахівці, наші екскурсоводи. Насправді, я закликаю батьків не полишати цих спроб і не Перекладаю на молодь оце нелюбов до читання, не, не, не вважаю їхньою виною.
Угу.
Я вважаю це викликом для нас, для дорослих. І в цьому пошуку нових форм і методів роботи ми єднаємо зусилля з бібліотекарями не тільки України, а всього світу. І в ці дні форуму «Українська книга на Одещині» буде проходити паралельна ще конференція, четвертий Одеса Бібліосаміт, під час якого ми ділимося успішними практиками промоції книги і читання. В цьому році у нас будуть і зарубіжні колеги, і наживо, і в онлайні.
Так.
Тож, принагідно користуючись нагодою, я запрошую наших глядачів долучатися до перегляду, оскільки певні методи і рішення бібліотекарів можуть бути корисними для батьківських спільнот.
Фантастична, як завжди, розмова з вами. Я дякую вам за те, що ви продовжуєте робити. Я дякую вам за книги, дякую за натхнення і дякую за наше все ж таки мирне майбутнє, в яких книга буде завжди поруч з нами. І бібліотеки, звісно, теж будуть завжди відкриті, завжди. Може, вони будуть називатися не бібліотеками, а хабами бібліотечними. Хай як завгодно вони називаються. Головне, щоб вони були з нами, головне, щоб вони розвивалися, щоб вони були доступні, звісно, для абсолютної більшості людей, для всіх людей, і щоб всі люди не забували, що книга – це дуже добра справа, це дуже велика частина нашого життя. Тож дякую вам за те, що були з нами.
Навзаєм дякую вам.
Ну і одесити, не забувайте, що треба ходити до бібліотек. Підтримуйте бібліотеку ось таким чином. Прийдіть до неї, подивіться, що там, як там. Покладіть частинку своєї душі у бібліотеці. Ну і дякую Ірині Бірюковій, яка була з нами, генеральна директорка Одеської національної наукової бібліотеки. На Першому міському ми обов'язково зустрінемось з вами незабаром, тож залишайтеся з нами. Дякую за це. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.